Українському календарі 1034-та доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі TV7+. І ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Власне, почнемо нашу розмову із кібератаки, власне, чергового акту від Російської Федерації, терористичного. Тож увечері 19 грудня російські хакери здійснили масштабну кібератаку на державні реєстри України. Під атакою опинилися ресурси Міністерства юстиції України. Внаслідок кібератаки були призупинена робота низки держреєстрів, а також деякі послуги у застосунку «Дія». За словами хакерів, їм нібито вдалося викрасти даних на 1 мільярд рядків, зокрема, видалити їх як з українських серверів, так і резервні копії у Польщі. Власне, вже є ряд реакцій від наших державних установ і так далі. Зокрема, вхід стався щодо цієї атаки, вхід стався за аккаунту найвищого рівня. Про це зазначив голова підкомітету з питань кібербезпеки про атаку на державні реєстри. Також причиною масштабної кібератаки міг бути як фішинг, так і підкуп працівників. Перепрошую, в коментарі Радіо Свобода розповів депутат Олександр Федієнко. Депутат каже, що за інформацією бази даних, власне, удалося зберегти, тому реєстри можна відновити. Ну а щодо державних установ, так, то вони вже, власне, говорять про те, що вони вже працюють в плановому режимі, власне, деякі проблеми ще залишаються, але працюють над їхнім усуненням. Ну а в ГУР заявили про те, що дійсно це була саме російська хакерна атака. Отож, в принципі, це вже не перша така атака, щось подібне роблять росіяни в Україні. Чи можна захиститися від подібного, адже третій рік воюємо. Знову ж таки, не вперше це відбувається.
Атака такого рівня, за словами спеціалістів, могла бути здійснена лише за умови державної зради частини спеціалістів, які мають доступ до реєстрів. Ну або фішинг.
Угу.
Але фішинг більшість кіберфахівців виключають. Нагадаю нашим глядачам, фішинг – це підлаштування, да, під спроби дати, перейти там за посиланням, наприклад, і дати всі паролі, доступи до ключових. Але враховуючи, що рівень кіберзахисту для більшості державних реєстрів, він будувався в західних стандартах і за допомогою західних спеціалістів, це не факт, то Я би звернув увагу на те, що мова йде все ж таки про ймовірний людський фактор. Можливо, це буде розслідування, неможливо, а точно має бути розслідування. І я підозрюю, що винні мають бути встановлені однозначно в цьому напрямку. Чи тепер щодо трагічних там наслідків? Значить, по-перше, більшість даних можна буде відновити. Нещодавно колишній міністр юстиції Малюська давав інтерв'ю, і він, зокрема, в цьому інтерв'ю розказав, що да, вони дійсно витерли більшість даних, але є відповідні копії, і вони будуть замінені. Що стосується там більшості даних, то вони і так були публічними в доступі. Мова йде про єдиний державний реєстр юридичних осіб. А ось більш такі складні ураження саме Державний реєстр актів громадянського стану, цивільного стану. Проблема в тому, що там є інформація, яка є таємною, наприклад, щодо усиновлення. Ну, там, хто на кого одружений, хто коли розвівся, це вже таке. Хто коли помер, ну, зрозуміло, що росіянам, можливо, стали доступні ці дані, і вони, можливо, будуть це використовувати. Але і до цього у них були списки тих людей, які їм потрібні, тому, на жаль, тут питання стоїть дуже гостро. Тим не менш, от порушена таємниця усиновлення – це факт. І з цим треба буде щось робити в межах України. А ще дуже важливий момент. Дія була під час атаки, кібератаки виключена, тобто вона фактично не постраждала. Ну і, звісно, тепер моє найулюбленіше питання, як після такого проводити вибори онлайн, електронні вибори. І та, очевидно, що наслідки такої кібератаки виключають можливість думати про електронне голосування в якості замінника основному за голосування. Хіба що лише як пілотний проект в межах певних громад чи, наприклад, на закордонному виборчому окрузі, і то велике питання, як впоратися з таємницею голосування.
Ну а взагалі, що дають такі атаки Російській Федерації?
Дивіться, вони дають дуже багато речей. По-перше, кібервійна є частиною вже, кіберпростір є таким же фронтом бойових дій, як і фізичні, кінетичні збройні сутички. По-друге, доступ до даних фактично формує певний психологічний ефект у українців і у росіян. Третій момент, після враження цієї системи росіяни можуть йти далі. Наприклад, мова йде про систему, наприклад, атомних електростанцій, енергосистема, яка також може піддаватися потужним кібератакам. Тобто Фактично вони цим фактом пояснюють, що ось у них успіх, ось вони можуть це, ось у них це вдається, ось у них є ініціатива. Це генерує потужний інформаційно-психологічний ефект, і в тому числі і виникають величезні проблеми у роботи українських нотаріусів, в РАЦСах, в інших установах, хто працює з державними реєстрами. Зараз рівень цифровізації дуже високий в Україні. І багато даних переміщені туди, в цифру. І зрозуміло, що атака і знищення цих даних без паперового дублікату, паперового дубляжу, вона створює величезні правові проблеми ще. Тобто сенс в таких атаках для росіян є. Я вам скажу більше, у них дуже сильно потужна кібершкола, вони навіть готують кіберфахівців. І, до речі, ФСБ забирає зразу більшість випускників з факультетів до свого апарату. Ба більше, є таке поняття як кіберактивісти. Це люди, які добровільно самі здійснюють злочинну кібердіяльність, і ФСБ бере таких людей собі на карандаш і навіть виплачує їм гроші. Вони самі по собі ці спеціалісти, їх не можна знайти там в мережі, але вони отримують задачу, отримують гроші за це і справляються навіть краще, ніж деякі державні кіберзлочинці, які там на службі у Федеральній службі безпеки чи інших установах. А тепер найголовніше питання. Перед цією великою кібератакою в Україні у нас була метушня навколо Держспецзв'язку. Це установа, яка, в принципі, в тому числі забезпечує кібербезпеку. Суть метушні полягає в тому, що, по-перше, був змінений керівник Держспецзв'язку, по-друге, почалися там деякі політичні інсинуації, не будемо завантажуватись цими, там пов'язані з віцем-прем'єром Федоровим, з міністерством, він же міністр цифрової трансформації тощо. І, можливо, нитки можуть вести і до цього. Тобто, передусім, Службі безпеки України, мені здається, треба дуже ретельно розібратися і винести, мені здається, однозначні наслідки і миттєві, скажімо так, висновки зробити щодо недопущення в майбутньому натяку на таку ситуацію.
От дійсно, наскільки от подібне може спричинити колапс в Україні, власне, от щодо тих, хто постраждав, ви вже розповіли, але, власне, зважаючи на наслідки, чи могли бути гіршими наслідки, наскільки от, зважаючи на те, що зараз відомо нам, наскільки захищені оці всі сервери, дані і так далі українців, і що зараз варто робити безпосередньо тим людям, які відповідають за безпеку даних українців?
Ну, не захищені. Якщо вдалася така атака такого рівня, то не захищені. Але 100% захисту ніхто ніколи не дасть, бо є людський фактор. Якщо є якийсь топ-керівник, який на якомусь етапі довірив ці дані іншій сторонній третій особі, він може це робити, знаєте, не розуміючи, що він може працювати на росіян, які мають доступ, то ви тут нічого не зробите. Система захисту. Має бути відповідальність. В даному випадку має бути відповідальність. Що стосується загалом даних, ну, Україна не пасе задніх в системі кіберзахисту, але враховуючи, що ми в стані війни з Російською Федерацією, де теж потужна система кібершкола і кібератаки, у них майже на високому рівні, то, напевно, це ще й Захід може повчитися у нас. Я знаю, що британці, наприклад, вони активно, до речі, долучалися до спостереження за тим, як українці відбивали ці кібератаки. Пам'ятаєте, коли Київстар росіяни якраз намагалися взяти, ну, там була серйозна взаємодія з західними спецслужбами, західними спеціалістами. Тим не менш, повторю ще раз, на жаль, ніхто не може дати 100% гарантії.
В російських ЗМІ в неділю, власне, ходили залякування про ймовірні ракетні атаки на українські кол-центри після заяви Путіна, що вони виманюють гроші в росіян. І хоча сам диктатор заявив, що ці ракети, власне, що ракети на такі цілі вони витрачати не будуть, все ж таки, чи можна якось це пов'язати? Кібератаки і майбутні удари?
Ну, дивіться, у росіян є своя інформаційна психологічна стратегія – залякувати орешником. Путін це робить з великим азартом, починаючи з прямої лінії, потім виступаючи на форумі, потім окремо даючи інтерв'ю журналістам, він періодично нагнітає цю ситуацію. Вона мене може прив'язана бути до будь-якої ситуації, до, там, я не знаю, до видуманої або виключно спровокованої самими росіянами. Тобто я не вважаю, що має бути якась ситуація, чи, наприклад, ми вдарили по Казані, по пороховому заводу, і ось зараз Путін буде використовувати. Ми вдарили там західними ракетами по Таганрогу, і от Путін, так воно не працює. Ми живемо в умовах війни. Росіяни, якщо захочуть випробувати свою експериментальну ракету дальності середньої, вони це зроблять навіть без приводу. Навіть без приводу. Те, що Путін більше зараз нагнітає, ніж використовує, оце цікавіша деталь. Бо якщо там він хотів би вдарити по Києву, він вже давно би вдарив. По-перше, чи можливо 100% впевнені, що ця ракета під час руху не розсипеться? Бо вже була інформація, що начебто Путін приймав рішення вдарити другий раз, але цей удар не був здійснений. Ну, таку інформацію, наприклад, розказував пан Чалий, колишній посол України в Сполучених Штатах Америки. Якщо він постійно лякає, а не б'є, то значить у нього сенс якраз в залякуванні. Для того, щоб українці не йшли далі, щоб українці, можливо, не перейшли на інший рівень ескалації. А вони це роблять з великим азартом. Ми бачимо, як наші Збройні сили досягають певних все ж таки успіхів, в тому числі в тилу Російської Федерації. Тому я думаю, що ця стратегія залякування поки має упереджувальний характер. Але це не виключає, що там можна розслабитися Україні і не розуміти можливі наслідки на якомусь етапі ухвалення рішення про удар тим же самим Орешником.
Ну, власне, щодо так званого виманювання грошей у росіян, про які, власне, говорить Путін, власне, зокрема, на прес-конференції, значить, дійсно, Україна в цьому плані дошкуляє росіянам. Згадати ту саму Доліну, власне, яка почала розповідати, що вона втратила свою нерухомість і так далі.
Проблема в тому, з кол-центрами і з українськими, скажімо так, телефонною війною, називаємо це так. Це ж проблема росіян. Це не наші проблеми. Українець, кіберфахівець, спеціаліст, який здійснює діяльність на території України. Якщо комусь вважається, що він порушує там російське законодавство, але він захищений в Україні. Він захищений в Україні. Для росіяни можуть все, що завгодно робити своєю, говорячи, що це злочини, що це там якісь там мають певні наслідки для росіян. Але це їх проблеми. Ну, по-перше, значить, не настільки росіяни готові до викликів, таких викликів війни. Я думаю, що Путін трішки перебільшив там українську цю операцію щодо виманювання грошей і там зміни матеріального стану.
Угу.
Але це також частина війни, це також моменти ураження. Росіяни мають розуміти, що вони будуть нести відповідальність за свій політичний вибір. Вони ж голосували за свого диктатора і воєнного злочинця, то вони також несуть таку відповідальність. Ось і все.
Власне, і далі до Німеччини, зокрема на різдвяному ярмарку в місті Магдебург, що в німецькій землі Саксонія Ангальт, чоловік на автомобілі в'їхав в натовп людей. В результаті інциденту загинуло 5 людей, 4 жінок і 9-річний хлопчик. Понад 200 людей постраждали. Ну а підозрюваний – це психіатр, який жив приблизно за 40 кілометрів від Магдебурга. Власне, він прибув до Німеччини в 2006 році, а в 2016 році був визнаний біженцем через те, що йому, власне, погрожували смертю за відмову від ісламу. Чоловік був активістом протягом багатьох років, консультуючи переважно жінок в Саудівській Аравії щодо способів втечі з їхньої країни та керуючи вебсайтом з інформацією про німецьку систему надання притулку. Власне, от такий випадок є в Німеччині, тобто так людина, в принципі, віддячила країні, яка його прихистила.
Ви правильно сформували основний наратив, який зараз обговорюється в німецькій пресі, в німецьких виданнях. Цей випадок, ну, мотив 100% поки не зрозумілий, враховуючи, що, в принципі, у людини не було ні політичних, ні матеріальних підстав робити цей злочин. Тим не менш, він зараз б'є по темі міграції дуже сильно. До чого призведе цей теракт? До зростання рейтингу альтернативи за Німеччину. Раз. І до зменшення рейтингу ХДС-ХСС, правоцентристської політичної сили, яка, в принципі, також виступає за обмеження міграційного законодавства. Враховуючи всі ці обставини, ми маємо розуміти, що Німеччина вступає в дуже серйозну виборчу кампанію, результат якої ми дізнаємося, ймовірніше за все, після 23 лютого наступного року. ХДС, ХСС має всі шанси перемогти і Фрідріх Мерц очолити уряд, скоріш за все, коаліційний. Але у випадку, якщо альтернатива для Німеччини почне зараз шалену антиімміграційну хвилю, то її рейтинг зросте і зросте саме за рахунок голосів ХДС, ХСС. А це значить, що у Мерца фактично або потрібно йому більш радикальнішу зайняти лінію по відношенню до мігрантів, або вже розраховувати на те, що він має бути, скажімо так, формувати певні партнерські угоди з іншими політичними партіями, можливо, з тими ж соціал-демократами, в залежності від результату. Тобто це ускладнює німецьку політичну ситуацію. Ну, ви ж бачите, як Ілон Маск підтримує альтернативу для Німеччини, це називає Шольца дурним офіційно в системі, на платформі X.
Угу.
І це, зрозуміло, говорить про серйозне втручання в німецьку виборчу кампанію, результат якої дуже важливий для Трампа, щоб там перемогли праві, і щоб правих було більше і в Бундестазі, і, можливо, і в середовищі урядовому.
Ну, а все ж таки, власне, підозрюваний звинувачував в соцмережах і німецький уряд у переслідуванні його як борця проти ісламу. Ймовірно, власне, це і будуть називати все ж таки тим самим мотивом, так, і, власне, але сам він дійсно вчинив у кращих традиціях ісламістів. Якщо зважати на це, якщо взяти за основу оцей мотив, то дійсно, от проти кого він боровся? Проти Шольца?
Ну, дивіться, тут же рівень, по-перше, сама людина була психіатром, це дуже цікавий випадок, але це не говорить про те, що він 100% був психологічно здоровою людиною.
Угу.
Бо все ж таки ризикнути піти на теракт, ну, для людини має бути якийсь або домінуючий мотив, який змушує це зробити, або це сторонній вплив, або вплив речовин, або вплив російської, наприклад, агентури та операції.
А от
Бо в цілому, наприклад, у росіян багато є можливостей, наприклад, за певними злочинами в Швеції, якщо спостерігати в Норвегії в свій час, то там російський слід фіксували якраз.
дійсно, дехто також пов'язує це з поваленням режиму Асада, начебто таким чином Європі мстяться і сирійці, і навіть Кремль. Наскільки ці варіанти можуть бути?
Ну, в Європі сирійці навряд чи можуть мститися, це хіба що там якісь прихильники Асада, але не Європа повалила режим Башара Асада, а повалила Хаят Тахрір аш-Шам, угрупування, яке отримало владу, і інші сирійські повстанці.
Угу.
І Асад знаходиться в Москві, і, до речі, навіть дружина вже готова розлучатися з Башаром Асадом і їхати в свою рідну Британію, да, не бажаючи розділяти московське заточення свого чоловіка, колишнього сирійського диктатора. Тому я сирійський слід, ну, розумію, якщо він з'явиться, можливо, додаткові дані якісь дійсно, ну, дадуть на це вектор розуміння. Тим не менш, висновок, мені здається, більш прозаїчний. Європа не захищена, Німеччина не захищена, Франція не захищена. Навіть від терактів, тим паче від людей, які отримали натуралізацію свою і офіційний статус в провідних європейських країнах, і його просто використовують для того, щоб демонструвати свою силу чи свої психологічні відхилення або навіть політичні релігійні переконання.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан в суботу провів прямий зв'язок між імміграцією до Європейського Союзу та нападом, власне, цим у Німеччині. В принципі, така була, знаєте, риторика, яка, власне, в першу чергу тягнеться від Трампа про ненависних мігрантів. Та, власне, тепер і в Європі звучатиме ще гучніше, тому що от Трамп заявив, що Сполучені Штати очікують там дуже разючі зміни в плані міграції?
В США дійсно це відбудеться вже 20 січня. Перший день Трамп, мені здається, мені це навіть не треба навіть розуміти, що це очікування справдиться, це так воно і випливає з його політичної програми. Трамп підпише укази про депортацію нелегальних мігрантів і, можливо, членів навіть родин, які отримали такий легальний статус. А по-друге, Трамп хоче будувати стіну, продовжувати будувати стіну з Мексикою. По-третє, це буде така серйозне політичне збурення в Сполучених Штатах Америки, його всі очікують. І якщо, і тепер найцікавіше, якщо Трампа вдасться це зробити, то в середовищі європейських політиків, окремо правоконсерваторів, з'являться успішний кейс цієї політики, і вони можуть його дуже вдало продати в лапках своєму виборцю в своїх європейських країнах. Тому я роблю висновок, що популярність і підтримка європейських правих може суттєво зрости після от такої акції Трампу, спрямованої на нелегальну міграцію. Ну, тут Орбан, в принципі, правий, якщо так пов'язувати, бо є пряма пропорційний зв'язок між кількістю мігрантів в країні, кількістю злочинів, вчинених ними, і популярністю правих політичних сил, які виступають за серйозні антимігрантські обмеження.
А наскільки, власне, дійсно оцей теракт вдарив по шансах Шольца на наступних виборах?
Це треба дивитися соціологію, оскільки у мене немає під рукою зараз свіжих даних. Єдине, що альтернатива для Німеччини за останні там місяці їх рейтинг стабілізувався і зменшився на рівні там 16-18%. Я прогнозую, що, скоріш за все, він може зрости через активізацію риторики політичної партії цієї, тому можна розраховувати на 20-23%, це точно альтернатива Німеччини. А Аліса Вайдель, яка є керівницею цієї структури, вона навіть вже каже, претендує на канцлера Німеччини в майбутньому. Хоча всі системні партії підписали пакт про чесні вибори, ХДС, ХСС, ХДПГ, Вільні демократи, партія Ліві. Але єдині дві політичні сили, які не підписали цю угоду про чесні вибори в Німеччині, це якраз альтернатива для Німеччини і Союз Сари Вагенкнехт, це ліворадикали, які дуже популярні в Східній Німеччині, які можуть також претендувати на більше ніж 5-10% десь в цьому напрямку точно.
Щиро дякую вам, пане Олеже, за цікаву розмову. Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки.